19 546 українських дітей, по яким у нас є інформація, що вони були депортовані або примусово переміщені в межах тимчасово окупованої території України. Але я, наприклад, чітко розумію, що цифри набагато більші, бо основна проблема – це верифікація даних. Російська Федерація ніколи нам не надавала і не буде надавати жодних відомостей про наших громадян. Ми використовуємо різні механізми, це співпраця з міжнародними партнерами, але в першу чергу ми отримуємо інформацію завдяки діяльності наших розвідувальних органів. Це і Головне управління розвідки Міністерства оборони, це і Служба зовнішньої розвідки України, це і Служба безпеки України, які нам дають інформацію, завдяки якій нам просто вдається встановити, коли, під час яких подій були викрадені там діти або незаконно затримані цивільні громадяни України. Це все береться в роботу, але я чітко розумію, після того, як буде деокупована вся територія України, тільки після цього нам вдасться принаймні встановити приблизну кількість тих, кого росіяни ув'язнили. Бо зараз, не маючи доступ до ТОТ юридичної, фактичної, у нас немає можливості верифікувати всіх затриманих.